Ву, всім привіт. І зараз будемо проходити гру під назвою ІМЛА. Е, це від української студії, так що, ну, я пробую якось там більше зробити так, щоб вона файно воно було неї пограти, і ви відчули за то і все, і кайф від неї. Ми, коротше, їдемо на якомусь дід у бляха, а тут появився типу режим. <laughs> Якщо в тій грі немає збережень. Якщо що, <laughs> так для цього, для розуміння. Куди я так погнав? Йо. Ні, ну той дідовий трактор модний. З автор... з авторськом. Авторством. А, авторством, боже, авторськом. Що ж таке робиться? Тут нам треба прямо їхати. Дідько, щось сталося. А що сталося? Накрився Жигуль. Передача заїла. Лазимо звідси, все. Натисніть взаємодіяти з об'єктами. Мені варто знайти інструменти, щоб полагодити трактор. Е, у нас є дорога, є дорога, яка веде прямо, і дорога, яка веде імла. В принципі, в принципі. Е, що нам робити, взагалі не знаю. <laughs> Ну, нам треба щось знайти інструменти. Йдемо шукати інструменти. Хоч щось зараз знайдемо, може якісь інструменти. Цікаво, тут сум або ще щось є? Ні, тут нічого нема. Тут прибігати не можна, можна замедлятися. Більше ніц. Ми прийшли в чиюсь хату. Сусіди, відкривайте. Записка. Що ж, було непогано знайти мужика, який лишив цю записку. Може, він зможе допомогти з інструментами. Василь, будь ласка, залиши машину тут і слідкуй лініями електропроводу, щоб знайти мене. Ага. А, оте, онде, онде, онде. Є сокира, а воно взяти є? Тут хтось жив. Навіть видно квітку. Цікаво, то... А, бляха, то просто кирпичі такі, я, я подумав, що то цей. Е, хуй, ну, вбили. Ну йо. Параша. Тут ось. О, патрон піднято для дробовика. Ось патрона знайшов. Якесь відро. Наче тут повинен бути дробовик, по ідеї. Двері зачинено. Коротше, каже бабка, що треба ото йти за цивом. Щоб її знайти. Бабко, ти де? Бабко. А бабки то нема. Ні. Ну, типа, якийсь як туман, типа. Ну, на сама назва говори. Аж під цевою підлагало чуть. <laughs> Так, а то що таке? Патрони знайшов. Ще якась херня.
Хоч чувак їхав на тракторі, застряг і не знає, що йому робити. Тепер ми прийшли сюди. Тут якась база. Що завалено? Може якось можна залізти? А, ні, он де є. Що тут треба далі йти? А я зайду гляну. Цікаво навіть. Що тут у нас таке є? Е, розбиті пляшки. Тут таке побічник. Обережно. Ні, то поняв, що це за номер. Хто хоче, дзвоніть. Або не дзвоніть, не можна так. От таким бути, дзвонити до когось. Вдруг він зайнятий, а вдруг він щось робить. Так, ми знайшли... Що то ми знайшли якусь... Радіо ми знайшли, а? Можливо, він пішов до радіовежі. На записі написано, що її часто... частота двадцять п'ять і п'ять, можливо, так і знайду. Так, частоти он де є. А як можна тут частоту ставити? Ресівер. А якось можна тут ті частоти ставити? Ні? Натисніть Tab, щоб бачити посібник для взаємодії з спеціальними предметами. Е, дім. Колесо миші змінити частоту, ага. Так. двадцять п'ять, і треба п'ять. Так. У мене якусь п'ятерку вліпашити. А, так. А, контрол, щоб знизити чутливість. Контрол, контрол. Ні. О! І п'ять. Це ж п'ять вроді би, да? Чи треба? Ні, то не п'ять. О, да, п'ять, а що воно? Ну, тут показує взагалі інші цифри. Давай пробуємо таку зробити. двадцять шість і два. Ми правильно йдемо? Вроді ми неправильно йдемо. Коротше, двадцять шість е, і двісті двадцять вісім показує, що смерть. А ну глянемо. Ну, залагало. Контрол. Ну, йдемо туди. Цікаво глянути, що там. Капець, що тут йому, йому штирить його. А, це радіо працює. Ну, скажи, яка радіовежа.
Називається їхня та херня Данте. Я хірею. Ми якусь знайшли коротше штуку, і тепер будемо неї зараз ходити шукати привидінь. Якщо зараз будемо привидів шукати. Ми тепер як Ghostbusters будемо зараз шукати привидів. Вона сказала, за тією херньою йти, типу, зараз нашу нас намахали успішно, зараз ми вмремо. Ми, Каті, вже так далеко відійшли від того трактора, що нам вже і не потрібен буде. Ми вже і пішки доберемось. Ну, то показує, типу, розташування будинку та й всякої різної херні. Нам казала, треба було йти за тею. Ну, ми йдемо за тею. Повіримо, казала на слово. Коли тільки нас приведе, а хрін його зна. Нам зараз просто викине з ігри, чи зараз викине з ігри. <laughs> І... Скільки нам ще йти? То капець. Не, ну, музика епічна, якщо чесно. Так. А ну-ка. Тепер та буде херня показувати? Ні, це ну зараз будинок. Ну покаже, що нам в будинку десь треба йти. По тій десь стороні, там, де ми були, коротше. Видите, що зараз просто карта далі рендериться, нас, ну, і типа, ну, там нас ніхто не пропустить, там нічого більше вже немає, окрім. Так, запам'ятав, тут дві, два дерева. Якщо зараз буде через трохи п'ять два дерева, значить це банка. І... Ні, ну а чуєно, чуєно зроблено, якщо чесно. В житті так багато не ходив, як тут. Ні, ну. Треба музику. Де музика? Ні, ну верніть, верніть. О, дякую. Опа, якийсь туман дуже сильніший і сильніший почався. Якщо помирати, так з музикою. Що робиться? Залишається тільки сліпо йти вперед. Куди сліпо йти вперед? Ну йдемо вперед тоді. Хм. Нічого не бачу, поможіть. О. Все, далі вже тієї херні нема. Тільки далі одні ліса йдуть.
А, ну йдемо з музикою. Де. Вриваємося. О, появилося. А, вже радіо не, не ловить, вже все. Сумно немає музики. Коротше, нас, е, нам сказали йти, йти сліпо тупо вперед, і ми зараз так ідемо. По тим очищеним дротам. Ну, далі будемо пригати, може швидше буде, зараз якийсь буст получимо. Ні, буст не виходить. Ні, ну, непогано, непогано. І... Ми, Катя, вже опять ходимо по кругу. А хоч щось буде видно, чи нічого не буде видно? Дайте хоч щось показати. Опять таке саме робиться, що більше і більше, а ні. Чи то мені просто здається, ні, мені просто здається, тому що воно опять збільшується. Ми йдемо, йдемо, вже п'ятий рік. А чого це збільшується? А ну? Ні, нічого не буде. Так. Може таке бути. Ніхрена. Ну, радіо збільшується. Ну і тепер віддаляється. Питання, чому воно віддаляється, хрін його зна. Бо може. Так я зараз верну в іншу сторону піду. <laughs> О, вже дерева пропали. Ні, не пропали. Тепер же поворот є. Різкий поворот, куди веде? До тієї хати чи? Ну, буде щось. Вже далі вже далі не, не дорога. О, щось знайшлось. То куди я ще вернувся в саме місце? Можна якось пробратися, ні? Ні, не можна. А тут можна якось присісти? Ні, не можна. <laughs> Я вернувся туди саме. Ой. Добрий день. Та, туди саме ж вернувся. Схоже, тут перегорів запобіжник.
О, запобіжник. Деякі взаємодії потребують певного предмету, який потрібно взяти в свої руки для того, щоб продовжити. Хм, здається, полагодив. Треба перевірити, чи працює світло. Світло ти є? Ні, як мені провелізти? О. Виходимо звідси. Світло ти є? А як дізнатися, чи світло є? Ну тут його не видно. Ммм. Ні, щось я ніхрена, світла, походу, немає. Чекай, якщо ми зараз підемо тією стороною, ми зараз почнеться, вернемось туди назад. Чи куди ми вернемось? Так, тут є оце. А ну, ну. Частоту зараз що дім. Частота дім, так. О, правильно йдемо. Зараз пробуємо додому прийти, не знаю, глянути, може там щось є. М-м. Зараз глянемо. Може там щось зараз знайдемо і використаємо. Може щось в будинку тепер появилось. Дідько. Не можу дістати. Чого? Ану. Ех, немає, не зломити не можеш. Так. Е, як то попереду. Угу. Тебе ніколи так не знайду, бабцю. Василько. А драбину не можна взяти? Ні, драбину не можна взяти, бо <laughs> це інше, ну капець. Ні. Відкрийте бабусю. Значить, це не працює. Ну, частоту. Бляха, тап. Тап. А тут не, не показує, де воно. А ну-ка. Ні, ні, верти, верти його назад, о, дякую. Е, так, е, треба згадати. Я зараз частоту перебираю. О. Радіозв'язок.
Так. Ой, бляха. Опять взяв, забрав. Короче, світло, походу, що є. А, от тепер появиться вже інше, типу, що покаже, куди нам треба йти. Йдемо за нею. <clears throat> Те поки що то смерть. Е, питання, в якому сенсі смерть? Ну, типу, ну тут так далеко ходити, тут бігати. Я не знаю, тут просто дуже тяжко затримується з всього того ходіння те одне. Я відчуваю себе старим дідом якимось. Ну, поки що нам треба йти от сюди прямо. Пробуємо зараз до нього прийти, з нього там може ще щось зараз знайдемо. Може там мало бути послідовність включання тих, ну, тих радіовишок. То не радіовишка була, то просто мав світло включити. А ну йдемо сюди. То поки щось тут щось є. А ну підемо тією стороною. М. Бо як тоді ми там були, то, то ну, воно нам нічого не писало. Навіть не показувало, о, щось знайшлося. Опа, знайшли якусь вишку, ніхрена собі. Ліземо наверх. <laughs> Все, ми знайшли вишку, хоч оде, хоч оде обрадування щось є. О, бляха, чуть не пригнув. А, тут дробовик знайшовся. І ключі, я візьму це. Я думаю, це ключ від хати. Я таки думав, що це намашка тридцятого року. Тичний етап, щоб бачити посібник для взаємодії з спеціальними предметами. Ні, то ключ від хати. О, так, головне зараз не впасти. Так. О, не впав. Так, все. Тепер почався сніг. Ну зараз тут якісь будуть монстри, і треба буде з ними боротися. Мені кажеться, що ні. Ну, можливо, все. Холодніше є. Мені варто повернутися до тієї хати. Та ти що? Я так само думаю. І темніше, і не тільки холодніше є. Чувак, одумайся. Треба почекати, бо щось тут занадто сильно вже робиться. Страшно.
Па? Ні. Ось сюди нам треба йти. Отако. Прям через ліса, через поля піти, бо, ну, щось там дуже сильно темніше і холодніше є. Він тільки каже, темніше є і холодніше. Ні, він сказав тільки холодніше є. А те, що темно стало, йому похрен, да? Тут, походу, йому реально було похрен, те, що темніше є. Давай, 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 чуть-чуть вийшлося. Так. Будемо надіятися, що зараз бабка не цей, не, не упокій зробить нам, не за упокій поставить свічку в церкві. Ну, на то надіятись. Страшна та бабка і страшні її упокійство. Потьонги! А де ми перемістились? Мені сподобалось приходити сюди на шляху додому, щоб просто подивитися на потяг, якби тоді мені не було складно на новому місці, і я швидко адаптувався, навіть друзів собі знайшов. Це що таке? А хіба це не село мого діда? Село твого діда. Ого. Ні, ні, ні. Ці інструменти мені не допоможуть. А то що таке? Бензин? Це бензин. Ого. А то що таке? Де зброя? Куди мені я би не пішов, в яких би місцях не покидався, я ніколи не зміг піти минуле. Так розуміло, чи рушницю на всякий випадок. Мені насправді нічого не згадати про своє дитинство, юність або хоч щось з мого минулого. Це таке мляве, я боюсь, що це лише моя вина. Ніби все моє життя оповано імлою. Ладно, от зараз тут почалося якесь цікаве це відбування подій. Діду, це ти? А що? Ти хто? Мужик, але чому я взагалі вирішив це зробити? А я не знаю. Що? Життя не було настільки поганим, щоб я просто його відкинув.
Ого, ти тут? Я знаю. Але це ж не має сенсу, так? Нічого більше не має сенсу. Тут, в імлі. Іди далі. Ти нічого від мене не отримаєш. Ну добре, я вигнав. Ух, може сказав би. Ай. Вирішити промовчати. Зачекай, навіщо ти зараз вголос сказав вирішити промовчати? Ти тупий? Ні, я не тупий. Я Сашко. Ладно. Йдемо далі. Ладно, це трохи смішно. Вирішити. Такі сидиш, такі розмова так. Да-да, і такий в тебе в голові тут варіант. Вирішити промовчати такий. Вирішити промовчати. О! Так, це був не я. Три патрони. Три патрони, я посрав патрону. Це я понімаю діалоги Торренто. Бляха, треба було ще з одного вистрілити. Петя прийшов до нього. Чувак, ти мені щось тоді розкажеш, я вже до тебе другий раз прийшов. А дайте ми пробуємо. Я не можу піти. Спробуй ще. Я, якщо чесно, не знаю, як тобі, тобі допомогти. Пробуємо зараз піти тією стороною. Якась одна зі сторін точно виведе. Можливо. Таке. Де я? Музика різко зупинилася. Все, музика зупинилася. Того чувака нема вже? Ні, його немає, він зник. От курва, збрехав мені, казав, що не знає, як вибратись. Ну, брехав все-таки мені, як і думав. П'яц.
А можна якось втікти звідси, ні? Ні, не можна, походу. А де той чувак дівся? Він втік, походу. Реально збрехав все-таки. Що таке? Хата бабки. Мати ключ у руках. Можна якось світло включити, бо я нічого не бачу. Ви, походу, теж нічого не бачите. <laughs> Ця лампа може бути при нагоді. О! Аж видніше стало. Так. Це повинно бути від гаража. Що таке? А, патрони, о! Що таке? Вже третій раз, <laughs> третій, третій раз шукаю, що тут таке. Ні, таке ліжко, на ньому не можна лягти. Бляха, базо, базоване оце, оце вот одіяло. Ах, ви курви, не хочете по-доброму зараз? Відкрий пічку. Хто такий? Ти розумієш, що тобі не сховатися? А, бо то ти, нащо ти мене лякаєш? Пробач, ти не помреш. Ми не можемо нашкодити тобі. Що ти хочеш від тієї пічки? Моя голова. Моїх чотири патрона. А ну, курви, підходьте. А-а-а. Капець. Все, я ЖЖ. Я не можу витримати це. Викинь дробовик. Викинь. Ти невідомий співак. Смерть. Голова не витримала такої напруги. Ти ж, будь ласка, клав, щоб вийти. І так, що на тому ми будемо закінчувати. Може, ви пройдете ту гру на хороший кінець, але я пройшов на погане, як обично. Так що всім дякую за перегляд. Якщо я оставлю ссылку цієї гри в описі, заходьте, грайте і казати, радуйтесь таким, що вув. Бо я вмер, а ви можете вижити і не раз вижити, або декілька раз виграти, хто знає. І на тому не прощаємось. І в.